Привіт, малята! Давайте пригадаємо вірш, який ми вчили. Де ти, білочко, живеш, що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Діти, про кого був віршик? Так, про білочку. А яка білочка? Руда, швидка, маленька, пухнаста. Давайте сьогодні виготовимо білочку за допомогою кольорового паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому я намалювала гілочку, і нам видно частину дупла, де вона живе. Білочку ми будемо клеїти з геометричних фігур. Це трикутник ось такий, це буде тулуб білочки, голова кругла, кружечок. Так, трикутнички маленькі, вушка. Ось так, праве вушко та ліве вушко. На вушках білочка має ось такі китички. Ми також їх зробимо з трикутничків. Два білих кружечка – це в нас будуть очі. І ось такий пухнастий великий хвіст. Ось така в нас буде білочка. Потім ми намалюємо очі, носик і ротик. А тепер будемо приклеювати нашу білочку. Кожну частину намащуємо клеєм та приклеюємо. Приклеюємо тулуб нашої білочки, трикутничок і отак обережно притискаємо серветочкою та витираємо залишки клею. Якщо мало клею, то трошки добавте. Ось так. Тепер намащуємо кружечок.
Так, приклеюємо наш кружечок, голову білочки. Ось так, також серветочкою притискаємо гарненько. А тепер трикутнички вушка. Спочатку праве вушко зробимо. Ось так приклеюємо. І ще маленький трикутничок, кіточка. Ось так. Тепер ліве вушко також намастили клеєм, приклеїмо. Протираємо залишки клею. Ось так, молодці. І наклеїмо очі, білі кружечки. І залишився в нас хвіст білки. Так, готово. І прибираємо клей пензлик, вони нам не потрібні. Малюємо очі фломастером ось так. Маленькі кружечки. Носик малюємо посередині. І ось такий ротик. Ось так посміхається наша білочка. Можна намалювати вусика невеличке.
У мене вийшла ось така білочка-красуня. Дуже хочу побачити ваші роботи. Чекаю. До побачення!